Доброго дня, 21 травня, 23 рік. Сьогодні відео буде трошки про домашнє систему туман. Ось у нас система туман, яка працює на грядці, де йде дорощування хвойників. Ось у нас система туман, яка працює на полунички. І відео буде, хочу зняти про те, як ремонтувати цю систему, як її відремонтувати, як я ремонтую. От ми бачимо, у нас пориви. Пориви, пориви, пориви. Десь птички проклювали. Далі вона працює. Зараз ми її будемо ремонтувати без всяких муфт там, без всяких заумів. По-нашому, по-простому і надійному. Незручно трошки самому знімати. Беремо кінець нашого тумана і відрізаємо ось таку полосочку. Потім беремо і витягаємо на стрічку. І ось таким способом просовуємо його аж до нашого пориву. Так, дійшли ми до місця пориву. Ось беремо нашу стрічку, протягуємо. Ось у нас місце пориву і залишаємо одну полоску на місці пориву. І протягуємо далі. Ось у нас знову місце пориву. Знову ми протягуємо наші нарізані стрічки. І на місці порива лишаємо посерединки ось так такий відрізочок. І таким способом усі дирочки. Я навіть вирішив, ось надів ще декілька зайвих латок, так сказати. Ми їх зараз просунемо по стрічки і розмістимо ось в цих місцях, де немає дірочок. І потім, як у нас тільки десь з'явиться прокол, ми його просто візьмемо, змістимо на місце проколу і все. І так будемо ремонтувати. Я думаю, такий спосіб ремонту підійде і для капельної стрічки. Не знаю, капельну ще не ремонтував, але для системи туман дуже дієво і швидко.
Ось наші місця пориву. Все працює на відмінно. Ніде нічого не тече. Швидко і надійно. Користуйтеся. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментарі. Все це вітається.